Сьогодні ми розглянемо тему знання рівнів цін. Будемо розглядати на базові товари, техніку та послуги.
Ілюха! Нам туди! Ілюха, ну нам треба ще щось зняти. Що ми зняли? Ну,
Та ні, та я вже не хочу зніматись. Піди з кимось іншим.
в сенсі не хочеш, та хто буде знімати?
Та не хочу, не хочу.
А так.
Зараз ми біля торгового центру і йдемо в продуктовий магазин порівняти ціни на продукти. Це коштує. Та я вдома його поріжу, це буде дешевше і швидше.
Колеги, я вважаю, що це не той хлібний продукт, який варто оглядати. Ходіть.
Перемістились до іншого продукту. Мій продукт коштує 350 гривень.
У мене 200, він дешевший.
Ні, мені здається, в мене краще, тому що дорожча ціна, можливо, якісь якісніші матеріали і продукти.
Ну, не думаю, не думаю. Чесно, вважаю, що краще зекономити, і смак, я думаю, не буде сильно відрізнятися.
Я думаю, тут економити не варто, я думаю, всі це прекрасно знають. Та давай цю, що ти.
Та я тобі кажу, це краще 200 гривень.
Та ні, та просто послухай.
Колеги, доброго дня. Не сваріться.
Добрий день.
У вас є два варіанти. Завод виробляє один той самий матеріал, але продає під різними брендами. Що відрізняється, це тільки дизайн бутилки. Якщо ви хочете мати кращий дизайн, тоді можете переплатити і взяти ось цей варіант. Якщо ви хочете взяти цей з трошки гіршим дизайном, тоді можете взяти цей варіант. А матеріал всередині однаковий.
Тобто різниці немає, так?
Різниці немає в матеріалі, тільки різниця в дизайні.
То наш.
Якщо вам варто, щоб вам сподобалась пляшка, можете взяти цю. Але ви тоді переплатите за дизайн. Якщо вам не важливий матеріал, а тільки всередині товар, тоді можете взяти цей варіант.
То краще давай я погоджуюсь тоді з тобою, вибачаюсь.
Ну, краще дешевше беремо. Я дещо зараз.
Тоді ми візьмемо цю. Дякую, що ви нам підказали.
Друг, вирішив вибрати собі холодильник, але вибір впав між цими двома варіантами. Є оцей холодильник, але він дорожчий, є цей, але він дешевший. Я думаю, краще дешевший взяти. Як ти думаєш?
Ні, то краще взяти дорожчий, тому що він якісніший. А дешевий він не якісний. То ж всім ясно, то ж логічно.
Друзі, я вважаю недоцільним переплачувати за фірму, і тому я пропоную компромісне рішення. Це фірма Беко, вона має більшу довіру на ринку. Ціна, як ви бачите, посередня між тим і тим. От, ну і він в цілому практичніший, більший. Я вважаю, ця покупка буде вигіднішою.
Ну я вважаю, що то якраз буде добре на дачі, що воно все було.
Все тоді вибрали.
Дякую тобі.
А зараз ми будемо питати людей, скільки коштують їхні стрижки. Доброго дня! Скільки коштує ваша стрижка?
Доброго дня. 500 гривень.
А, чи ви задоволені цією послугою?
Так, задоволений.
Добре, дякую. Гарного дня.
Дякую вам теж.
Доброго дня.
Добрий день.
Скільки коштує ваша стрижка?
800.
Чи задоволені ви з цією послугою?
Так, звісно, все чудово.
Дякую, гарного дня.
Дякую вам теж.
Доброго дня. Скільки коштує ваша стрижка?
Моє 800 гривень.
Чи задоволені ви цією послугою?
Просто неймовірно задоволений. Ну, я би хотів, щоб це було дешевше, але в мене, типа, знаєте, в послугу входить те, що я ще там поговорю з барбером. У нас дуже класні дружні стосунки, тому це дуже виправдана ціна.
Добре, дякую вам.
Гарного дня.
Перепрошую.
Що в мене нема часу?
Доброго дня.
Добрий день.
Скільки коштує ваша стрижка?
1100 гривень.
Чи задоволені ви цією послугою?
Ти як думаєш?
Сьогодні ми порівняли ціни на таку послугу, як стрижка. І як ви бачите, не завжди ціна висока дорівнює якості. Тому обирайте послуги раціонально.
Повертаємось з Ілею до продуктів. Ми порівняли один і той самий продукт, але різні ціни. Чому так?
Ну, по факту, це був один виробник, але різні дизайни. І не завжди раціонально переплачувати тільки за дизайн, хоча наповнення було одне й те саме.
Ми сьогодні з Назаром обирали холодильники і вибрали їх тільки по ціновому сегменту.
Але з часом ми ознайомилися з характеристикою товару і дізналися для себе те, що найдорожчий товар не відповідає своїй якості. І, відповідно, ми обрали найоптимальніший варіант.